Вітаю. У нас лишилося ще декілька діяльностей, яких потрібно розібрати, отож приступимо. Почнемо з о, простого, який часто використовується на всіх курсах, на початку уроку і в кінці, в основному, щоправда. Це є зворотній зв'язок. Припустимо, ми хочемо поставити якесь завдання на новий навчальний рік, або щоб діти оцінили чи щось проаналізували в кінець навчального року. Через це такий метод доволі непоганий. Єдиний момент, діти не будуть бачити відповіді своїх однокласників, тому ми їх можемо виводити окремо, тобто, ну, показувати під час уроку, для прикладу. Отож, давайте виберемо і попробуємо щось створити. Перше, мені говорять, вкажіть назву е, свого зворотнього зв'язку і, по суті, що він буде робити. Ну, анкета на початок навчального року. Декілька помилок я зробив, старатися ставити не пропуски, а нижнє підкреслювання, щоб потім не були проблеми з гіперпосиланнями. Це одна особливість Moodle, що всі нові елементи, чи це діяльності, чи це ресурси, воно їх назви акцентує як гіперпосилання і потім виконує пошук по всьому курсі. Це, можна сказати, проблема. Отож, доступність. Доступність ми не ставимо, тому що в нас зазвичай прикріпаються елементи до секції. Відповідно, ми до секції ставимо доступність, цей блок ми пропускаємо. Далі, налаштування питання та відповіді. Замість анонімно зазвичай треба вказувати, ім'я користувача буде записано, щоб ми розуміли, про якого учня в принципі йдеться, і він і так знає, що за це оцінка не ставиться, тому проблеми додаткової не буде. Кількість відповідей, чи показувати, чи ні, ну, в принципі, неважливо. Автонумерація так. О, після відправлення, о, чи ще якийсь текст о, відображати, і чи ж кудись нам учня переправляти. О, ну, припустимо, так, нехай буде. Дякую за твою відповідь. І, припустимо, ми хочемо його переспрямувати на наш курс. Нехай е, повернуся назад спеціально. Це наша пісочниця, тільки от дивіться. Тобто я вказав, що я хочу повернутися на курс номер двадцять шість. У даному випадку це мій курс. Е, так. Доступ показувати на сторінці курсу чи сховати студентів, якщо, ну, відповідно, оскільки у нас по секціях ми все показуємо і більше нічого не налаштовуємо. Якщо хочете по класах розділити, можна е, діяльність дублювати, в принципі, і тільки додати обмеження, як ми робили з посиланнями на онлайн-уроки. Але це не так важливо, враховуючи, що ми хочемо загальний підсумок підвести. Зберегти і показати, що можна було щось зробити.
Отож, що ми бачимо? Е, перегляд, тобто ми можемо подивитися, спробувати щось відповідати, тільки момент. Оскільки в нас питань поки що немає, ми бачимо кінцеву відповідь, дякую за відповідь і все. Е, так, редагувати питання. Щоб додати нове питання, це ми будемо користуватися шаблони. Шаблони не використовують в основному, проте він є корисним, якщо є окремий курс, на якому в нас є багато однотипних питань. Е, шаблон, тобто він створить всі питання, які ви додали до того шаблону. Ну, групу питань ми ніби запхнули в пачку, в коробку і дістали, де нам потрібно. Тобто, коли ми повторяємо одну і ту саму дію. Зазвичай не використовується. Ну, в звичайних курсах. Аналіз. До нього повернемося в результаті, коли попробуємо відповісти. Давайте створимо декілька питань. Питання я возьму з іншого курсу, третій клас, там, де я робив вступне опитування. Отож, додамо для початку напис. Напис – це текстова інформація, в даному випадку, як і сама інформація буде, який відображає нам, про що ці питання, що тобі потрібно тут робити. Ну, в даному випадку це воно. Обираємо і копіюю. Вітаю на курсі. Тут ти можеш сформувати певні очікування і їх порівняти в кінці навчального року. Все. Ну і позиція, де ми це розмістимо. Нам воно автонумерує, через то нам не треба над тим задумуватися. В налаштуваннях це вибрали, і вам буде набагато простіше. Наступне запитання. Ми бачимо, що це якесь дуже велике поле, що воно розтягується, значить це багатострокове поле. Що б ти хотів навчитися впродовж сьомого класу? Добре, припустимо, хай буде. Додати текст відповіді, або, подивимося, що ми ще можемо взяти, короткий текст відповіді. Попробуємо спочатку довгий. Ось. А далі, позначка. Якщо ми хочемо, щоб якийсь значок був збоку від букви «Щ», по факту воно не потрібне. Необхідно вказати, щоб дитина обов'язково відповідала на запитання, її просто не перенаправ, не перенаправить далі, поки вона не відповість на ваше запитання. Ширина, скільки воно буде в ширину і скільки рядків. В даному випадку найкраще вказувати лише рядки, нехай це буде сім рядків. Позиція автоматично. Зберігаємо. Ось маємо поле, воно трошки ширше, якщо ми порівняємо з цим. Якщо я перезавантажу зараз, зараз, ось, бачимо, тут трошки менше, тут ширше на два рядки. Е, попробуємо короткий текст відповіді. Чуть-чуть буде не так, як ось тут, але все ж, зато ми перевіримо декілька елементів. Абсолютно нічим не відрізняється. Єдине, ми не можемо вказати, наскільки наше поле е, буде мати більше рядків. Ширину ми можемо вказувати, а рядків ні. Ну і кількість символів, скільки е, можна вписати. Базово це двісті п'ятдесят п'ять, тому, в принципі, більше не потрібно. Хочете, можете більше, але тоді навіщо використовувати е, маленьке поле для вводу?
Позиція знову ж автоматична. Є, ми вже маємо о, напис, маємо багаторядковий і маємо о, невеликий для вводу одного або декілька слів о, варіант. Далі. Е, множинний вибір і множинний вибір з оцінюванням. З оцінюванням ми не вибираємо ніколи, враховуючи, що це є анкета, а для оцінення і тому подібного бажано використовувати е, тести, і ми про них будемо говорити далі, але поки що тримаємося цього варіанту. Множинний вибір. Так, знову ж вказуємо обов'язково, що це необхідне питання, його треба відповісти. Саме питання. От, оцініть своє вміння володіння офісними програмами. Далі, як буде розміщатися? Ну і, до речі, один варіант, кілька варіантів відповідей, або о, один з випадаючим списком. Поки що вибираємо один варіант. Регулювання. Як буде розміщатися? Горизонтально чи вертикально? Ну, горизонталь, вертикаль, думаю, всі розуміють, що це таке. Зараз ми це побачимо на при збереженні. Приховувати елемент не вибрано, обов'язково. Не аналізувати порожні відповіді теж обов'язково. Значення. Значення ми вказуємо в стовбець. Якщо ми хочемо оцінити, там, наприклад, від одного до п'яти, то я просто один, два, три, чотири, п'ять. Все. Ну і позиція, де воно автоматично нам буде збережено. Ось, бачимо такий варіант. Це в нас горизонтальний і ось вертикальний. Щоб ще раз порівняти, створимо іншим способом. Ще один множинний вибір. Так. Секундочку. Ось. Постав сам собі оцінку. Але того разу ми виберемо кілька варіантів відповідей. Тобто, щоб вони могли, ну, не впевнені між двома, наприклад. Тобто, такий варіант. Тепер буде в нас вертикально, а не горизонтально. І знову ж варіанти заповняємо. До речі, стосовно о, анкет, вони тут зручніші, ніж в Google формі, якщо ви бачите. Тобто я просто ввожу все в рядочок, і воно мені само розміщає їх по блоках. Зберегти питання. Ось, бачимо, у нас квадратиками, оскільки я вибрав декілька, і розміщено абсолютно вертикально. Ну і в кінці якесь текстове ще, текстовий елемент, умовно напис додамо. Дякую за відповіді, успіхів в подальшому. Ось. Ну і ще можна, звідси ж, якщо в тебе ще лишились питання, будь ласка, введи їх додатково. О, так, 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 довгий текст. Необхідно тут галочки ставити вже не потрібно буде, зберегти питання. Все, ми сформували нашу анкету. Тепер можемо навіть попробувати її пройти. Я вертаюся до курсу «Пісочниця», бачу її.
Змінюю роль. Щоб змінити роль, стрілочка така вниз, і вибираємо перемкнути роль. Студент — це буде у нас учень, відповідно вибираю його і пробую, чи мені все проходить, чи все працює. Відповісти на питання. Знову ж ввожу певний текст, наприклад. Це я собі скопіюю. Ну і тут можна декілька рядочків, як ви бачите. Тут один, відповідно. Одна відповідь, декілька відповідей, наприклад. Так. Ну і оскільки я тут вибирав, що можна не відповідати, залишимо спеціально порожнім. Відправити ваші відповіді. Є. Тепер перемкну на минулу роль. І аналіз. Подивимося, як воно нам аналізує. Як ви бачите, в нас є невелика така як діаграма зразу ж по наших варіантах відповідей. Відповідно, якщо відповідає більше, ніж одна людина, вони будуть вже коливатися, а не бути до кінця, скажімо так, рядочка. Але все ж можна тим співпрацювати, використовувати і не треба додатково створювати екселівських документів. Це все, що я хотів на цьому занятті показати. Дякую за увагу.